26 квітня 1986 року світ затамував подих від звістки про аварію на Чорнобильській атомній електростанції. У Житомирі вшанували пам'ять людей, що доєдналися до ліквідації наслідків техногенної катастрофи.
Це, мабуть, сама велика катастрофа, яку ми зуміли взяти і зупинити, на жаль, ціною життів наших людей, які, не дивлячись на велику загрозу, знаючи, що несе з собою ядерний реактор, але вони голими руками, можна сказати, зупиняли вогонь, гасили цей вогонь. І всі підрозділи і силових структур, і пересічні громадяни України всі кинулися допомагати і робити все, що в їхніх силах.
23 квітня в стінах Житомирської міської ради відбулась урочиста церемонія нагородження переможців та призерів міських змагань у межах масштабного національного спортивного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські ліги». Цього разу відзначили кращих у легкій атлетиці та шахах.
Пліч-о-пліч дуже класний проект. Він об'єднав усі школи нашого міста. Це понад 2000 дітей, які брали участь в різних видах спорту. Пліч-о-пліч дає можливість дітям спробувати себе у різних видах спорту.
За першість у шахах боролися 23 команди ліцеїстів Житомира. Юних спортсменів і спортсменок розділили на дві категорії – 5-9 та 10-11 класи.
Ми грали за швейцарською системою, було 7 турів з контролем часу, 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен хід додавалось. Команда, яка набрала найбільшу кількість командних очків, зайняла відповідно перше, друге та третє місце.
Серед переможців міського етапу змагань шахів команда ліцею номер 1. Її учасник Михайло Кириченко каже, поєдинки були напружені, а суперники сильні.
Достойні були суперники дуже. Мені сподобалося в цілому.
А що найбільше запам'яталося?
Ну, це деякі партії, які були дуже напружені і дуже складні.
Ми закликаємо всіх приєднатися до цього спорту, займати перші місця та просто проводити час з задоволенням.
Центром проведення змагань шахів став ліцей номер 23 міста Житомир. Учасники мали змогу проявити свою уважність, стратегічне мислення та витримку.
В принципі, будь-який вид спорту, він впливає якісно на молодь. Якщо ми говоримо про інтелектуальні види спорту, то тут ми говоримо не тільки про здоров'я, ми ще говоримо про загальний розвиток дитини, про логічне мислення, про стратегічне мислення, про уяву і про багато інших напрямків.
Загалом же у змаганнях взяли участь понад 270 юних спортсменів і спортсменок, 180 легкоатлетів і 92 шахісти. Ті, хто здобув золото, представлятимуть Житомир на обласних змаганнях.
Статистика останніх років показала, що в Житомирській області проживає велика кількість патріотично налаштованої молоді, яка після здобуття повної середньої освіти вступає до вищих військових навчальних закладів.
На прикладі останнього року Житомирська область майже найкраще серед всіх областей України провела цю вступну кампанію і домоглися більше 200 дітей вступило в вищі військові навчальні заклади.
З 1 березня цього року у дію вступила постанова Кабінету міністрів України, згідно з якою курсанти військових навчальних закладів отримуватимуть стипендію у розмірі від 7600 гривень.
Тобто дитина, яка не служила, а прийшла навчатися у вищий навчальний заклад, не платить за це навчання, а отримає 7600 гривень. Причому вона повністю на державному забезпеченні харчуванням, повністю на державному забезпеченні речовим майном, медичний клопіт та медичне забезпечення, тобто все, що стосується суспільного навкруги навчання життя, забезпечується державою.
Таку стипендію отримуватимуть курсанти першого та другого курсу. Третьокурсники ж матимуть надбавки за старання у навчанні.
Починаючи з третього курсу, це збільшення, там 7900, хорошист 8600, відмінник 9400. Якщо дитина приймає в цей час десь на стажуванні знаходиться, чи знаходиться в навчальних центрах в ролі інструктора по підготовці особового складу мобілізованих військовослужбовців, людина отримає на рівні військовослужбовця, який знаходиться в підрозділі, який служить, 20 100 гривень.
Загалом в Україні є 10 вищих військових навчальних закладів.
Дві кафедри військової підготовки, це в Києві та Дніпропетровський університет залізничного транспорту. Також є 5 військових коледжів сержантського складу.
Вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів розпочалася 1 січня і триватиме до 31 травня 2025 року.
Це формування особових справ, проходження дітьми та цивільними особами військової лікарської комісії, за рішенням якої визнається придатність до військової служби, і ця особова справа відправляється на навчальні заклади.